За моїми спостереженнями, менш ніж один відсоток чоловіків розуміють жіночу психологію та вміють будувати щасливі стосунки. Звідки такі цифри, можете спитати ви? Давайте разом подивимося і порахуємо. В нашій країні в середньому, згідно з даними Інституту демографії, біля вісімдесяти відсотків розлучень. І я думаю, ви погодитеся з тою думкою, що далеко не всі люди, які продовжують жити разом серед тих двадцяти відсотків шлюбів, є суперщасливими і суперзадоволеними їхніми стосунками. По статистиці Служби України, кожна доросла людина знає в середньому біля семисот-восьмисот інших людей. І якщо ми спробуємо пригадати, а в нашому оточенні скільки є щасливих шлюбів, і дивлячись на ці стосунки, ми можемо сказати: о, я теж хочу мати таку сім'ю, я теж хочу, щоб між нами були такі відносини. Я думаю, що таких прикладів навряд чи буде сім чи вісім. І саме тому, спираючись на свої особисті спостереження і на певні статистичні дані, я припускаю, що чоловіків, які по-справжньому вміють будувати відносини, менше одного відсотка. Чому ж так відбувається? Наче все непогано починається. Хлопець і дівчина зустрічаються, починають закохуватися один в одного, з якимось часом вони починають жити разом, планують, можливо, сім'ю. Але приходять сварки, непорозуміння, стрес, образи, накопичуються побутові проблеми. І в якийсь момент ті стосунки, які починалися як щасливі, романтичні, ніжні і пристрасні, перетворюються на емоційне пекло, де люди нівечать один одного і де завдають один одному дуже багато болю. За останні роки я провів більше ніж тисяча сімейних консультацій. І до мене приходили сотні чоловіків, які окреслювали такі проблеми в їхньому шлюбі, в їхніх стосунках. Вони говорили: моя дружина не чує і не розуміє мене. Вона не хоче зі мною сексу, вона не провокує інтимну близькість. Мені здається, що вона зовсім мене не поважає. Вона намагається мене переробити. Для мене особисто вистачає часу разом, а їй постійно не вистачає. Вона вважає мене неромантичним і неуважним. Я вже не впевнений, що я кохаю її. У нас дуже багато звички і дуже багато буденності. Дуже часто нам немає про що поговорити, і ми просто кожен сидимо в своєму телефоні. Я часто відчуваю себе винуватим. Вона часто контролює мене, ревнує. Її життя наповнено стресом і тривогою, і я не знаю, як цьому зарадити.
Дуже часто вона неконтрольовано виливає на мене свої емоції і говорить дуже образливі речі. Подібних проблем в стосунках між чоловіком і жінкою дуже і дуже багато. Справа в тому, що нас як чоловіків ніхто ніде не вчить, як будувати стосунки з жінкою та як розуміти жіночу психологію. Ми можемо багато часу витратити на те, щоб опанувати якусь професію, ми можемо знаходитися в стосунках більше десяти років, але при цьому майже нічого не розуміти про те, як для своєї дружини бути гарним другом, гарним забезпечувачем, коханцем і захисником. Тому що саме поєднання цих чотирьох ролей призводить до того, що ваша дружина поряд з вами стає дуже щасливою. І дев'яносто дев'ять відсотків тих проблем, про які я говорив раніше, вони минають і вони якби закриваються, тому що вона бачить у вас саме того чоловіка, який їй потрібен і який покриває її внутрішні і емоційні потреби. Якщо ви хочете навчитися гарно будувати стосунки зі своєю коханою жінкою, я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Чотири ролі». Це практична покрокова система, яка дозволяє зрозуміти, в яких із цих чотирьох сфер у мене конкретно є прогалини, що я можу підкрутити, що я можу поліпшити, в якій сфері мені потрібно підтягнути свої знання, навички, змінити мислення. Тобто, що конкретно я маю зробити сьогодні задля того, щоб це вплинуло на мій шлюб, на мої стосунки, і вони стали набагато більш яскравими, набагато більш теплими, набагато більш щасливими. На цій програмі у вас буде прям детальний чек-лист того, що саме ми можемо робити і який конкретно наступний крок ми можемо сьогодні почати втілювати задля того, щоб наші відносини з коханою людиною змінилися. На цю програму діє повна фінансова гарантія, і якщо ви після першого уроку зрозумієте, що це не зовсім актуальний для вас матеріал, ми повернемо вам гроші в повному обсязі. Тож, якщо ви хочете долучитися до цієї програми і зробити так, щоб наступні дев'яносто днів суттєво наблизили вас до щасливих стосунків, подивіться більш детальну інформацію під цим відео і побачимося з вами на навчанні.